Вірш "Як важко". Як важко стало йти по цій дорозі, і руки опускаються не раз. О, скільки сил черпати треба в Бозі, щоб бути вірним в цей останній час. Не просто факел істини тримати, коли навкруг безпечність й теплота, не раз і не два в проломі треба стати за тих, хто відступає від Христа. Розмиті межі, ширші вже дороги, і те, що вчора ще було гріхом, сьогодні, залишивши застороги, ми робимо, вважаючи добром. Від Бога так багато відступили, і за негідним тягнеться рука. І навіть в тих, для Бога що горіли, сьогодні ледь жевріє теплота. Як мало тих, хто, ставши на сторожі, щит віри взявши і духовний меч, стоїть за правду так, як воїн Божий, на бій іде гріхові всупереч. Здавалось би, що маємо час добрий, не гонять нас, трудися, скільки сил, але спокуси вже закрили обрій, бо ворог просто тактику змінив. Раніш за правду вороги гонили, а зараз рідний брат сміється вслід. І хоч приємне в очі говорили, а за спиною пересудів плід. Відмовиш брату разом гріх робити, з насмішкою святим тебе прозвуть. Сестра захоче в скромності ходити, враз білою вороною назвуть. І в цей час ще тяжче вірою триматись і встояти у безлічі спокус, серед гріха, щоб чистими зостатись, дорожчим над усе, щоб був Ісус. Погоня за багатством, розкіш, слава — все легко і просто, все в твоїх руках. І робиш те, на що не маєш права, втрачаючи при цьому Божий страх. Як сіті інтернету полонили, о, скільки безневинних там спокус! Ми Слово Боже осторонь лишили, вогонь молитви поступово вщух. О Господи, дай сили устояти в цей непростий такий лукавий час, щоб твердо факел істини тримати, щоб віри каганець в руках не згас. Нехай не ваблять нас приманки світу, нехай чужим для нас стає земне, щоб дійсно ми жили, як Божі діти, в серцях бажання, щоб було одне.
Служити Богу, все йому віддати, життя своє покласти на вівтар, в постах, молитвах силу нам черпати, своїм життям принести Богу дар. І коли світ в гріхах цей розтліває, і так мало вірних, справжніх християн, для них ми світлом, сіллю бути маємо і Христа являти їм своїм життям. Наповнюй себе завжди Божим Словом, щоб вогник віри в серці не погас. Будь твердим, вірним воїном Христовим і стій за правду в сей останній час. Амінь.